О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Пам'ятаєте ту гру про Batman, що свого часу вичавлювала всі соки із доволі потужних П К? Причому не давала можливості нормально в себе заграти.
Так, я згадав.
Так от, її змогли портувати на Nintendo Switch разом з усією бетменівською трилогією.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старались.
Реліз заплановано на осінь цього року. шостого жовтня ексклюзивно для Nintendo Switch повернеться великий поціновувач кави Detective Pikachu. На жаль, на озвучення не покликали Райана Рейнольдса.
Піка-піка.
А ще двадцять четвертого жовтня на перемикачі релізниться ціла купа Metal Gear'ів, об'єднаних в одне велике видання. Крім того, анонсували кілька ігор за всесвітом Маріо, перераховувати їх всіх я, звісно, не буду.
Do I know you from somewhere?
Don't you recognize me? It's a me, Mario!
Uncle Mario?
Мікрософти піднімуть ціни на бокси.
Все, це є джерело скандалів.
Але тільки на Series X. В Європі, наприклад, буде п'ятсот п'ятдесят євро. Вартість S S-версії лишиться незмінною. Піднімуть ціни і на Game Pass.
Така сьогодні реальність. Я бачила, як палало у людей у Твіттері.
Ultimate здорожчає на два долари, а звичайний на один. Причому вартість комп'ютерної підписки омине подорожчання.
Оце відданість!
сімдесят шостий Fallout отримав підтримку чотири К та шістдесят кадрів на консолях цього покоління. Так, і на п'ятому PlayStation теж.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Індичні поляки анонсували детально пророблений симулятор керманича Забігайлівки в часи Дикого Заходу. Демка вже доступна в Стімі, поціновувачі жанру можуть помацати.
Бодай вона згоріла.
Стули своє хавало!
Своє стули!
Оновлення, що додає українську до Metal Hellsinger, тільки дісталося до П К і офіційно стало доступне у паровій крамниці дядька Гейба.
Ну, нарешті!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.